Вітаю! Новини української армії дізнаєтесь протягом наступних п'ятнадцяти хвилин. В ефірі програма «Провійсько». Далі у випуску.
Нові фляги та гідратори. Хто контролює Чорноморський регіон та гірська підготовка С С О.
Ворог продовжує застосовувати важке озброєння в районі операції Об'єднаних сил. Від артилерії сто п'ятдесят другого калібру в переддень виборів президента постраждав населений пункт Золоте чотири. Снарядом повністю зруйнувало домівку місцевого жителя. На щастя, в момент обстрілу ніхто не постраждав. Проте вже другого квітня від ворожої міни загинули військові батальйону «Донбас» Яна Червона та Олександр Мілютін. Приносимо щирі співчуття рідним та близьким. Детальніше про ситуацію на передовій далі.
На фронті загострення. Окупанти в кілька разів збільшили інтенсивність обстрілів. Найбільшої руйнації зазнали будинки жителів села Золоте чотири, що на Луганщині.
Около девятнадцати ноль ноль было шесть приходов сто пятьдесят второго калибра, с чего пострадало четыре дома, один сгорел полностью. Местные жители не пострадали.
Олександр все життя прожив на Донбасі. Будинок будував власними руками. Російсько-терористичні війська залишили його ні з чим.
Вся мебель в доме сгорела. Была и кабинка, стиральная машина, э, импортная хорошая, и два телевизора.
Снаряди падали напрочуд щільно, відстань між ними подекуди сягала менше десяти метрів. У таких умовах знайти надійне укриття майже неможливо. Залишається сподіватися на чудо.
А куда бежать? На улицу выходить, осколками порежет. Находиться в этом доме, который в глине, тоже очень небезопасно. Если кидаться в подвал, который находится там, тебя завалит. Что делать? Ложиться на пол?
Сльози, розпач та страх давно стали візитівкою русского мира.
Сльози виступають. Ну, що, що можу сказати? Я в чотирнадцятому пострадав глухо. Кришу перекрив, все вони гаражі тут. Ну, що, що їм сказати? То не люди. Все, я більше нічого не можу сказати.
Також постраждало місто Золоте. У нього потрапило тринадцять снарядів сто п'ятдесят другого калібру.
Конечно, такого за пять лет так близко первый раз разрыв.
Кілька снарядів терористів розірвалося в безпосередній близькості до напрочуд важливого для району мосту. На щастя, рух цією ділянкою відновлено. Жителі Золотого і надалі можуть розраховувати на допомогу пожежників, медиків та без перешкод їздити до обласного центру Сєвєродонецька.
Ну потому что я ж вот недалеко отсюда, я, я смотрю, что там вспышка такая и гром, я ничего не понял, мне все потухло. Я остановился и встал, и выскочил с машины.
Масованого обстрілу зазнали позиції українських воїнів у районі Новозванівки.
Корректировщик вражеский находился примерно на тысячу метров над нашими позициями, и четыре э, гаубицы Работали по позициям.
На превеликий жаль, один зі снарядів влучив у бліндаж. Вбито двоє воїнів – Яна Червона та Олександр Мілютін. Україна знала Яну за свою чітку позицію. Вона ніколи не тікала від бою, не проміняла свій кулемет на посаду в штабі. Олександр з позивним «Дєда» народився у Бахмуті, був справжньою душею батальйону.
Мы не затянем с ответом. Вот, ответ будет жестким, ответ будет чувствительным для нашего противника. Сейчас мы согласовываем все эти вопросы с высшим командованием, и я думаю, что вы об этом узнаете.
Поки українське суспільство переживає істерію після результатів першого туру президентських виборів, а інформаційний простір розривають повідомлення про те, де, коли і як пройдуть дебати, нагадаємо, на сході держави триває війна. Війна з абсолютно безпринципним та жорстоким ворогом. Війна, яку ми ще не виграли. Війна, яку не відчуває більшість українців саме завдяки своїй армії. Олександр Райковський, Анатолій Стельмах, В'ячеслав Назаренко. ПроВійсько.
Сьогодні армійська фляга знаходиться на озброєнні багатьох армій світу і є предметом індивідуального спорядження військовослужбовця. Однак українське військо до цього часу використовує металеві фляги, які розроблялися ще за радянських часів. Які тенденції розвитку в цій сфері, знає Олександр Соловій.
Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року для української армії розпочали розробляти ємності для перенесення води з матеріалів, які б відповідали сучасним світовим тенденціям. Зовні ця фляга схожа на американську, однак це нова фляга українського війська. Вона зроблена з легких термопластичних матеріалів. Однак наскільки вона надійна, зараз перевіримо. Моя вага близько ста кілограмів. Флягу, як бачите, ми спеціально не наповнювали водою, однак для неї це не проблема. І хоча більшість армій світу відмовляються або вже відмовилися від металевого посуду на користь пластику, все ж металевий може мати й свої переваги. Для прикладу, до комплекту американської одноквартової фляги, яку і взяли за основу для української, що входить металевий підстаканник. Такий комбінований підхід дозволяє зберігати всі смакові якості самої води, а при необхідності можна приготувати їжу чи напої.
В тому описі, який був підготовлений, подстаканник металічний. Крім того, розроблено технічне завдання системи для підігріву пальника індивідуального польового по аналогії з німецьким.
Також фахівці запевняють, що матеріали виготовлення не містять будь-яких речовин, шкідливих для здоров'я.
Контактируя с пластиком, вода долгое время не портится, не вступает с пластиком ни в какую химическую реакцию и, соответственно, остается Если фляга плотно закрыта, остается в пригодном для употребления состоянии.
Серед військових неабиякою популярністю користуються так звані кемелбеки – гідраційні системи для переносу води. Тобто це резервуар, який вкладається в спеціальний чохол за принципом рюкзака і носиться на спині. Гідратор може забезпечувати свого власника рідиною навіть під час руху завдяки довгій трубці з клапаном, яка дозволяє пити воду, не знімаючи резервуар і звільнюючи руки.
Гідратор, коли е, потрібно мати вільні руки, грубо кажучи. Та? Коли в тебе немає часу там діставати звідкись флягу. І фляга, коли передбачається, що в нас там буде, будуть зупинки, ми зможемо, ну, попити води.
Таку систему розробили й для українського війська. Повністю виготовляти її буде українська компанія «ЮАрмс», як і більшість вона розрахована на три літри. Гідратор має спеціальний чохол з термоізолюючою прокладкою. Задня панель має три отвори для виводу з них питної трубки з мундштуком. Крім того, сам чохол допомагає рівномірно розподіляти воду.
На тильній стороні зроблено кріплення для системи МОЛЕ. Ці кріплення, вони підходять до рюкзака бойового індивідуального.
Виробники запевняють, що сам резервуар, який в народі називають медуза, витримує натискання до ста п'ятдесяти кілограмів. Наливна горловина дозволяє руці проходити через отвір. Це необхідно для того, щоб її можна було з легкістю помити зсередини. Також не рекомендується, як і у фляги, наливати алкогольні напої, солодку воду, соки та іншу рідину з різними домішками.
З ним нічого не станеться, але ж не рекомендуємо цього робити. Воно не призначено для цього, воно призначено суто для чистої питної води.
Військам потрібна вода у великих кількостях, особливо під час тривалих переміщень. А якщо ви завантажені боєкомплектом, бронею та іншими елементами спорядження, то багато води з собою навряд чи вдасться взяти. Аби якось полегшити виконання завдань, існують засоби для очищення води на місці. Перевагою даних таблеток є те, що вони практично нічого не важать і можуть очищувати будь-яку воду, навіть з болота. Однак запах хлору є доволі специфічним, а процес очистки може тривати до тридцяти хвилин. Такі засоби не надто користуються попитом серед військових.
Загалом всі носять з собою таблетки Акватабс, але здебільшого це просто як прибамбас в кармані. Він не використовується для очистки води, тому що мало хто знає його дозування і він мало ефективний.
Спецпідрозділи часто використовують портативні фільтри. Вони дозволяють знизити кількість бойового навантаження на більш ніж чотири кілограми і не потребують додаткового часу для очищення. Однак поки що в Збройних силах останніх не передбачається.
Я особисто використовую канадської фірми, у мене фільтр вагою сто грам з об'ємом на тисячу літрів води, перефільтровку проводить. А ним можна спокійно підійти до любого озера, до любої калюжі. Дощова вода, йому різниці немає. Він профільтровує воду доволі добре з першого разу.
Новинки для українського війська можна очікувати вже в другій половині цього року. Олександр Соловій, Ігор Бондаренко, Олександр Мостовий. ПроВійсько.
Фрегат «Торонто» Королівських військово-морських сил Канади та фрегат В М С Іспанії «Санта-Марія» взяли участь у проведенні спільних навчань з українськими кораблями типу «PASSEX». На місці подій були наші одеські колеги.
Фрегат «Торонто» канадських королівських В М С заходить до порту Одеси. І це не тільки жест підтримки України. «Торонто» прибув у тому числі для спільних навчань з нашим ракетним катером «Прилуки».
Для того, щоб досягнути, досягнути критеріїв Альянсу і досягнути стандартів НАТО, нам в першу чергу необхідно досягнути максимальну сумісність в ході виконання бойових завдань.
«Торонто» та «Прилуки» у морі. Їх попереду чекають навчання типу «PASSEX». У міжнародній традиції такі вправи показують, наскільки В М С двох країн здатні взаємодіяти під час війни. Перший крок – знайти універсальний спосіб спілкування. Такими, відповідно, стали Ем Ті Пі-сигнали та англійська мова. Для додаткової перевірки сумісності на борт «Прилук» прибули двоє канадських офіцерів.
Це були операційні офіцери, які безпосередньо керували діями між їхнім кораблем та нами у взаємодії під час виконання всіх навчань.
Для розігріву спільне тактичне маневрування. Основна ж програма – артилерійські стрільби. Відстань до мішені дві тисячі метрів. Вогонь ведеться резервним способом управління, тобто всі розрахунки проводяться безпосередньо командором.
Ця мішень була вражена прямим влучанням А К шістдесят тридцять М.
Окрім того, цими навчаннями НАТО дало чіткий сигнал Росії.
Ми чудово поінформовані про російське угрупування в Криму та Чорному морі загалом. Саме тому ми і проводимо ці навчання. Це демонстрація Р Ф нашої сили та готовності до протистояння.
Кораблі НАТО з Чорного моря поки не виходять. До тринадцятого квітня тут триватимуть навчання «Морський щит дев'ятнадцять». Легенда передбачає врегулювання кризи під мандатом резолюції Ради безпеки О О Н. І хоча в Альянсі наголошують, що сценарій вигаданий, усі чудово розуміють, яка країна несе небезпеку Чорноморському регіону. Павло Парфенюк, В'ячеслав Назаренко, ПроВійсько.
Антимонопольний комітет оштрафував на загальну суму вісімсот шістдесят дев'ять мільйонів гривень двадцять дві з двадцяти чотирьох компаній-постачальників харчування для українського війська. Компанії підозрюються у змові, вони всі разом брали участь у тендерах, однак при завершенні торгів компанії, котрі представляли дешеві пропозиції, знімалися на користь більш дорожчих, чим наносили державі збитки. З цього розпочинаємо дайджест новин. Українські десантники отримали нові парашутні системи Airborne Systems. Про це повідомила прес-служба підприємства «Спецтехноекспорт». Перед початком експлуатації обладнання підприємство організувало навчання військових інструкторів спеціалістами американської компанії. Американський історичний канал History Channel зняв відео про український танк Б М «Оплот М». Його іспаномовну версію опубліковано на YouTube. На відео ексклюзивні кадри стрільби з танку на дистанцію близько милі та подолання різних перешкод. Під час зйомок використовувалась версія танку Б М «Оплот», створена для участі в випробуваннях для армії Пакистану. Там ця машина декілька років змагалась з китайським танком Ві Ті чотири.
На Одещині пройшли успішні випробування модернізованого ракетного комплексу «Вільхая». Ці системи залпового вогню з підвищеними точністю та радіусом дії. Вони здатні знищувати цілі на відстані сто тридцять кілометрів. Ракети прийняті на озброєння української армії та вже розпочато їх серійне виробництво. Крім цього, на одному з полігонів Одещини днями успішно пройшло одне з завершальних випробувань української розробки крилатих ракет «Нептун». Їх теж поставлять на озброєння військово-морських сил. Крутими схилами гір на лижах у повному спорядженні вони долали тривалі марші з перешкодами, з виконанням бойових завдань, з пошуком та евакуацією потерпілих. Один з підрозділів сил спеціальних операцій пройшов курс з гірської підготовки та лавинної безпеки. Подробиці далі.
Підрозділи С С О виконують місії, які потребують найжорсткішої фізичної підготовки, а також спроможності виконувати бойові завдання найвищої складності в різних погодних умовах та в будь-якій місцевості.
В зв'язку з тимчасовою окупацією Автономної Республіки Крим і нестабільною військово-політичної обстановки у західних регіонах нашої країни, навчання техніки пересування в гірській місцевості і подолання, ну, перешкод в зимову пору року особливо є досить важливим.
Пересування на лижах є невід'ємною частиною підготовки, адже такий спосіб переміщення ефективний, коли необхідна тиша. Спецпризначенці під час курсу пройшли не лише багатокілометрові маршрути та подолали найсуровіші перешкоди, але й відпрацювали нові елементи.
Це була техніка скітуру, тобто не просто спуски, а й підйом на тих самих лижах, використовуючи всі особливості рельєфу, нерівності та різні кути, ізолінії, для того, щоб у максимально стислий термін і з мінімальними затратами енергії підніматися на вершину, займати позицію і досягати поставлених задач.
Такі навчання потребують від команди не лише знань лавинної безпеки, а й її застосування, адже в зимовий період небезпека у горах рідко буває нижче третього рівня.
Крім того, ми навчилися користуватися спеціальним лавинним спорядженням, знаходити потерпілого в лавині за допомогою лавинного датчика, а також вивчили особливості поведінки людини у зимових горах, як не заблукати, як зорієнтуватися, як користуватися теж тими ж самими засобами безпеки.
І хоча вишколу спецпризначенців може позаздрити ледь не кожен, командири і досі перевіряють психологічний стан воїнів, проєктуючи реальні ситуації в горах.
Потрапити в лавину, щоб бути психологічно готовим до таких от складних, нетипових для людини умов.
Фізична підготовка та якісне виконання будь-яких завдань та місій – це почерк підрозділів Сил спеціальних операцій. Вони – еліта Збройних сил України. Відбір до С С О проходять лише десять відсотків кандидатів. Проте саме ретельна селекція та підготовка в екстремальних умовах дозволяє спецпризначенцям знищувати противника, навіть якщо він переважає кількісно. Тетяна Бернацька, Олександр Кіндратенко. ПроВійсько.
Це були головні новини тижня української армії. Аудіоверсію програми слухайте в ефірах Армія ФМ. А більше інформації шукайте в наших соцмережах та на каналі YouTube Військове телебачення України. З вами була Мар'яна Маркевич та команда «ПроВійсько». Бережіть себе та гарних вам вихідних. Побачимось за тиждень.